В Маріуполі їхні війська, під Маріуполем російські. Новоазовську російські війська.
Мгм.
Армія. Регулярна російська армія.
Є втім, так.
Не терористи, не донеччани, не найманці. Регулярна російська армія. Псковські, росковські дивізії. Я, по-перше, вам дякую за підтримку, за волонтерський рух, за допомогу. Ми з вами по телефону розмовляли. От. Зараз буде до вас буде прохання. Треба працювати з урядами. Що всі ці санкції – це як мертвому припарки. Воно не помогло. Те, що я зараз бачу реально, я буду зараз робити публічну заяву про це. Американці в 79-му році чи 80-му арештовували, 80-му арештовували золотовалютні резерви Ірану. Якщо зараз не зупинити всі фінансові розрахунки, всі фінансові транзакції Росії, я не бачу іншого шляху їх зупинити, крім або зупинка всіх фінансових транзакцій, або введення військ іноземних держав на територію України для того, щоб його зупинити. З терористами російськими ми справляємося, з російською армією, яка налічує 1 100 000, з яких тільки 100 тисяч тренованих регулярних військ, які пройшли Абхазію, Осетію, Чечню. У них обладнання, якого у нас нема. Ми навіть не знаємо їхнє обладнання, тобто ми бачимо, що вони дуже точно б'ють. Їхня артилерія, їхні ракети, то вони просунулись на декілька кроків вперед.